Нерідко телевізор люди називають зомбоящиком. У такому твердженні є доля правди, вважає археолог кіно, дослідник впливу засобів аудіовізуальних мистецтв на підсвідомість людей Сергій Гавриленко. З майстер-класом, присвяченим цій темі, професор Едінбурзького університету завітав до Чернігова. За його словами, всі країни світу використовують телебачення для пропаганди, однак роблять це у різній кількості. В Америці мінімально, у Росії ж на повну. Абсолютна більшість росіян вірить місцевим новинам, які зазвичай спотворюють події в Україні. Сергій Гавриленко каже, що це не дивно, адже образ українців-ворогів формувався російським телебаченням вже декілька років.
По нашему анализу это уже лет 5 назад, больше 5 лет продолжается, потому что, скажем так, уже даже те сериалы, те фильмы, которые у них тогда еще в то время появлялись, они уже носили элементы, которые уже потихонечку приучали их зрителя к пониманию образа врага. Ну, в виде украинца, да, или, как они там говорят, хохлы, да, извините.
Найдієвіша пропаганда прихована, коли інформація, яка не викликає сумнівів у своїй достовірності, поєднується з певними замаскованими посиланнями. У такому разі глядач вважає, що сам робить висновки з побаченого матеріалу і ненароком стає жертвою пропаганди. Такі засоби активно використовував Йозеф Геббельс у фашистській Німеччині. Тоді роками у ненав'язливій формі кінематограф показував євреїв у не найкращому світлі.
Зритель ходит и смотрит, ходит и смотрит, ходит и смотрит, капелька за капелькой. И в конце концов у зрителя появляется четкая мысль о том: боже мой, да какие же они, блин, люди страшные. Да как же так, как же можно? Мы благородные немцы, а они вот так себя ведут. Не место им в нашем обществе. И все, что делает наша власть, это правильно.
Напрацювання Геббельса використовують нині у Росії, переконаний експерт. Україна поки лише захищається, практично не проводячи контрвідповіді. Хоча головний козир – правда саме за нами. Захистити ж себе від пропаганди можна. Для цього необхідно вміти аналізувати отриману інформацію.